Більше двадцяти життів було врятовано, це включаючи навіть такі, ну, побутові ситуації. Це людина впала в колодязь, людина впала в яму, людина е, провалилась на кризі. Якщо це все взяти, понад двадцяти життів вдалося нам з моєю командою врятувати.
Свою службу рятувальник Олександр Клочков розпочав десять років тому, коли йому було вісімнадцять.
На даний момент живуть і все з ними добре. Фахову меліорацію їхніх угідь, вони проводять, я так, чесно кажучи, не проходив, він великий, він сягає дуже великої площаді.
Зараз він капітан служби цивільного захисту, начальник п'ятої пожежно-рятувальної частини першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Сумській області.
І тато казав, що де я була військова, ну тоді не при...
Чоловік каже, з початком повномасштабної війни роботи побільшало в рази.
Ну, чесно кажучи, я з ним не знайомий. Є гарячі місяці, є більш спокійні місяці. Ну, в середньому місяць десь виїздів двадцять-тридцять нам прийдеться виїжджати. А в березні місяці цього року це було взагалі нам за добу приходилось виїжджати на надзвичайні ситуації, пов'язані з обстрілом, понад шість разів за добу.
Після навчання у кадетському корпусі Олександр вступив до Національного університету цивільного захисту України в Харкові.
Після закінчення університету у дві тисячі вісімнадцятому році прийшов на місце проходження подальшої служби в Сумський гарнізон, був направлений на міс-, до міста Глухів, потім після Глухова був направлений до селища Краснопілля.
Професію рятувальника Олександр називає покликанням. Робота, каже, вимагає витримки, швидких рішень і щодня пов'язана з ризиком.
Це доволі важка професія, треба приймати в цій професії дуже зважені, швидкі рішення, дуже великий ризик при кожному виїзді. Є постійна загроза високих температур, загроза вибухів, даже, навіть у мирному житті була така загроза. А в теперішній час, у військовий час, скажімо, це дуже небезпечна професія. Селище Краснопілля дуже близько знаходиться до зони зіткнення, туди долітає все, що є у нашого противника, і це дуже загроза велика для нас і життя, і здоров'я особового складу.
Найбільше, говорить рятувальник, мотивує бажання допомогти людям, особливо коли серед постраждалих діти.
Намагання якнайшвидше надати допомогу людям, які це потребують. А особливо зрівноваженість приходить тоді, якщо ми узнаємо, що під час виклику на пожежі чи на яких завалах або на надзвичайній події в цьому епіцентру є діти. Там взагалі про паніку ми навіть не можемо нічого говорити, тому що ти зважено, осмислено йдеш в цей будинок чи якусь споруду, щоб врятувати те життя, хоча й невинне, яке тільки розпочинає жити, тому, тому що це в багатоквартирному житловому будинку.
Олександр згадує один із викликів на побутову пожежу у двоповерховому будинку. Було це у дві тисячі двадцять другому році в Краснопіллі.
Ми приїхали з особовим складом на місце виклику. Було встановлено, що В будинку знаходяться люди, і в квартирі, де безпосередньо виник очаг загорання, були двоє маленьких діток і їхня матір. Ми включились в апарати захисту органів дихання, почали шукати цю родину, матір з, ну, з дітками. Нам вдалося їх знайти, винести із задимленого і горящого приміщення на свіже повітря. Тоді було ще вмісті з ними евакуйовано вісім людей з цього будинку. Їх вдалося врятувати.
Та доля цієї родини склалася трагічно, додає Олександр. Через три роки, дві тисячі двадцять п'ятого, коли родина вже евакуювалася до Чернеччини, в їхній будинок влучив дрон «Камікадзе» і вся сім'я загинула.
Теж вночі поступив нам виклик, і ми виїхали на цю пожежу. І як тоді вже вияснили, що прилетів шахед прямо в будинок, де спала ця сім'я, і ця сама жінка, і ці самі діти, яких в двадцять другому році вдалося врятувати. В двадцять п'ятому році наші, як би сказати, сили були безсильні, тому що шахед, епіцентр прильоту шахеду був іменно в ту спальню, в той будинок, в те приміщення, де спала родина. І ми вже, нам довелося деблоковувати ці тіла діток, дружини, чоловіка.
Кілька тижнів тому Олександр Клочков отримав нагороду в номінації «Рятувальник року» на церемонії благодійної премії Golden Glove дві тисячі двадцять п'ять. Попри всі труднощі, каже, не уявляє себе поза професією.
Якби я перевернув стрічку життя в зворотному напрямку, напевно, тільки б рятувальника професію я б і вибрав. Ця професія дуже доволі благородна, врятовані життя, судьби людей. І якби я прислухався точки зору, так, да, більш ніяк.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.